Привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць 2023 року. Жовтень у нас буде місяць затемнень. У нас в жовтні буде цілих два затемнення, одне з яких у вашому знаці. І це останнє затемнення у вашому знаці. Вони йшли, затемнення у нас йдуть 1,5 роки, вони йшли по вашому знаку, так, змінювали ваше життя. І я замічаю, що якраз всі змінюються не під час затемнень, а ніби вони починають потрошки-потрошки. А коли затемнення от зараз якраз закінчується, то якісь такі стаються дуже кардинальні зміни. І люди готові все відрізати, міняти, не знаю, кудись їхати, залишати. Будьте обережні з енергіями, тому що можуть бути якісь такі, так, дуже, дуже сильний енергетичний місяць, і він може нас трішки так затуманювати, тому що і затемнення, вони називаються затемнення, адже у нас затемнюється ніби наш розум. Так? І у нас буде затемнення перше у Терезах, воно буде 14 числа, якщо я не помиляюся. І друге затемнення рівно через 2 тижні. Це у нас буде коридор затемнень. В цей період бажано не приймати якихось важливих рішень, або якщо ви щось приймете, якесь рішення, то це буде дуже-дуже надовго, на 9-18 років. Тому тут будьте уважні, маєте бути впевнені на 1000%, що це вам підходить, що це справді те, що ви хочете зробити. І 28 числа буде затемнення саме в вашому знаці, і воно дасть так якісь останні зміни у вашій особистості, в тому, як вас бачать люди, в ваших якихось партнерських відносинах, в бізнесі, в коханні, з усіма взагалі людьми, з якими ми контактуємо, будуть зміни. Також затемнення ці будуть ще стосуватися і скорпіонів, і Терези Овен у нас ось буде, і Телець Скорпіон ось. Так що, якщо у вас асцендент десь в цьому знаці, то подивитеся також свої відео, але будьте готові до саме таких конкретних змін. Що ще хотіла сказати, затемнення у нас дуже сильно діють вже за місяць до, вони можуть і через місяць у вас програтися, ці затемнення. І якщо ви будете себе якось так трошки дуже схвильовано почувати, то це є нормально. Не переживайте. Всі себе зараз так почувають. Ну а зараз давайте починати. Перша карта для тільців на жовтень.
Королева мечей. Королева мечей – це одразу вам тут виходить жінка, жінка повітряної стихії, це у нас близнюки, терези або водолії. Може у вас тут вона програтися, можливо, вам потрібно буде тут, знаєте, тримати лице і саме керуватися якимись своїми логічними здібностями, так, розумовими здібностями. Не потрібно тут включати якісь свої емоції, старайтеся бути дуже холодними. Також можете тут звертатися, може у вас програтися або адвокат, або якийсь лікар, всі люди, які володіють багатою, так, інформацією, які знають, як якісь спеціалісти у вас можуть тут бути, які знають, як правильно щось зробити. Можете кудись йти на навчання, вас тут вчити хтось може, це може бути також вчителька якась спеціалізована. І карта говорить якраз про те, що потрібно дуже, можливо, будете багато спілкуватися через інтернет словами. Буде у вас багато слів у цьому місяці уже, так, ви будете більше керуватися якимись фактами, не емоціями. Далі. Колесниця. Нічого собі. Карта колесниця – це старший аркан. І колесниця дає прорив. Це карта, яка говорить про вперед і вверх. Колесниця дає нам так, вам потрібно, по-перше, брати все під свій контроль, потрібно контролювати оцю, так, брати оці поводя і їхати самим, так, керувати своїм життям. Також можете тут пропрацьовувати, можливо, будете щось змінювати або здавати на права, щось, що пов'язане з транспортом. Тут у нас програється будь-який транспорт. Можете йти якраз от вчитися на права здавати або поновлювати, можливо, будете документи на права. Карта колесниця – це також кар'єрний ріст. Ви можете отримати тут підвищення завдяки своїй роботі, завдяки, от якраз тут все має бути дуже структуроване таке, знаєте, має бути все дуже чітко. І колесниця дає вам підвищення. Можете також поїхати кудись, це якась дорога, якийсь рух, відпочинок. Може, ви з цією королевою мечей ви поїдете кудись у якийсь відпочинок. Ну, карта дуже позитивна. Головне, тут вона говорить, знаєте, про те, що потрібно бачити, що ти за собою везеш, розуміти, який є твій багаж. Далі. Карта для тільця.
На жовтень. Трійка жезлів. Точно якась дорога. І ще раз нам дорога випадає. Трійка жезлів – це про прийняття. Ви приймете якісь рішення, ви зміните щось, ви будете рухатися вперед. Це може бути якраз дорога дуже багато по місцевості. Так, ви будете багато рухатися. Ну, або якщо ви вчитеся, будете їздити на машині по своєму місту. Також це у нас робота в команді. Тому тут, якщо ви щось хочете робити, починати, або, можливо, будете працювати десь в якомусь колективі, ви кудись, або якісь люди, тут ваші навіть друзі будуть вам допомагати. Трійка жезлів – це коли у нас так є більше, це у нас вже така команда у вас може бути. Ну і ця карта говорить про те, що потрібно діяти. Ні в якому випадку не стійте тут на місці, рухайтеся вперед. Так. Карта для тельців на жовтень. Четвірка кубків. Будуть якісь пропозиції, які не зовсім будуть вам підходити. Можливо, вам потрібно буде тут щось обдумати, щось вам будуть так пропонувати, і ви будете, знаєте, обдумовувати, тому що у вас вже є такі ресурси, вам це вже не підходить, вам потрібно щось нове. Це можуть бути навіть пропозиції якісь любовного характеру, але ви тут подумаєте, ні, може трошки вам потрібно зупинитися, взяти паузу і не спішити. Отут якраз потрібно не спішити, займайтеся тут <laughs> більше, знаєте, ваша кар'єра йде. І четвірка кубків, це також може бути якесь очікування. Ви можете очікувати, поки що очікувати оцей, так, у вас вже є якісь три результати, ви будете чекати оцього четвертого, і щось трошки може затягуватися. Далі. Десятка пентаклів. Боже, дуже хороші карти вам випадають. Десятка пентаклів – це, по-перше, заробіток, дуже добрі гроші, ви можете їх отримувати тут гроші, або так, може на роботі вас розрахують, або, знову ж таки, підвищення, більший заробіток. Можуть у вас тут прийти вам якісь гроші сімейні, пов'язані з вашою сім'єю. Тут ваша сім'я, по-перше, програється, ваша сім'я вас підтримає, ви будете вирішувати, можливо, якісь питання, так, зі своєю сім'єю, будете налагоджувати, можливо, тут якісь відносини. І десятка пентаклів – це у нас дуже позитивне завершення, так, ситуації, і Ви будете задоволені просто тим, що ви отримаєте. Можете якісь покупки робити також в дім або для вашої сім'ї, якісь на свято якісь щось купляти, щось таке дуже дороге. Але будьте уважні, так, в коридор затемнень, щоб ви не помилилися, тому що дуже важко буде потім змінити щось. Так, карта для тельців. Пажик жезлів. Новий початок, нова робота, нова справа, нове заняття. Може бути, можете піти вчитися, так, якщо ви плануєте, то підете вчитися. Тут може програтися якась дитина, ваш племінник, син, дочка, так, хтось, хто молодший за вас віком, пов'язаний з вашою сім'єю, тут у вас програється. Може, він, не знаю, переїдуть до вас жити, так, і тут будуть вам робити якісь пропозиції, ви будете обдумовувати їх, відмовлятися чи очікувати, і ще щось дуже довго думати. Ну, пажик жезлів – це завжди про дії. Потрібно, знову ж таки, вам потрібно брати щось в свої руки, починати робити якісь дії, навіть так, якщо ви в цьому ще не зовсім розумієтеся, тому що пажи у нас це ще такий зовсім початок, нам потрібно дуже багато вчитися і вкладати свої енергії. Ви тут зможете це зробити, тому що у вас ніби є якийсь от такий старт, у вас є енергія для старту тут. Так, далі. Карта для тельців на жовтий місяць. Король мечей випадає. Угу. І сонце мені саме випало. Ну, добре. Так, король мечей – це, по-перше, у нас пара, так, у вас випала і королева, і король мечей. Тому у вас тут може програтися, якщо ви ця королева, то тут ваш чоловік буде з вами поруч, він буде вам допомагати. Можливо, це якийсь король мечей, який буде просто, так, знаєте, з'являтися в вашому житті, або з'явиться, або допоможе вам. Це, знову ж таки, людина повітряної стихії, це близнюки, терези або водолії, людина, яка багато говорить, яка знає свою справу, який дуже багато думає, так, цей король мечей. Можливо, вам тут потрібно саме стати таким, знову ж таки, так, і по королеві, і по королю мечей потрібно дуже мати план, так, і чітко розуміти, що ви кому говорите, куди ви йдете, які потрібні документи, можливо, десь щось. Король мечей – це у нас також може бути лікар, ветеринар, знову ж таки, вчитель якийсь, людина, яка володіє знаннями. Вона у вас тут програється. Ну і карта Сонце, яка випала, це прекрасна карта. Просто старший аркан Сонце дає вам енергію, дає вам можливості. Будете в центрі уваги. Сонце у нас, до речі, дуже сильно подібно з цією десяткою пентаклів. Але це у нас старший аркан, говорить про те, що тут і діти у вас можуть з'явитися, і якісь ідеї у вас можуть з'явитися дуже круті. Будьте в центрі уваги, працюйте з сонячною енергією, наповнюйтеся сонцем, так, ходіть, можливо, на якісь... Робіть якісь сонячні практики, ніжтеся трішки під сонечко. Може, ви тут поїдете якраз кудись на відпочинок по колесниці, трійка жезлів, поїдете кудись на море на відпочинок, хоча б трішки так, відпочити. Тут потрібно вам, знаєте, проявляти, можливо, своє трошки его, показувати його, виходити в центр уваги, думати, знаєте, думати про себе. Тут всі, хто займається якоюсь творчістю, карта Сонце дуже хороша, вона дасть вам можливість, вона вас висвітлить, і Сонце взагалі-то висвітляє нам навіть дороги. Воно дає нам так, якусь таку ціль, і ось щось у вас, можливо, з цим королем мечей у вас тут проясниться якась ситуація, ну і по сонцю вона буде саме для вас дуже позитивна. Так, і ще одна карта. Карта для тельців на жовтень. О, клас. Туз кубків. Туз кубків – це закоханість, це якась новий якийсь творчий початок. Це у нас може бути якась, можливо, ви почнете, не знаю, малювати, співати, отримаєте якісь подарунки. Туз кубків – це у нас також подарунки. Можливо, вам хтось буде дарувати, або ви будете комусь дарувати, ніби своє серце тут. Туз кубків – це нова ідея, новий початок. Знову ж таки, зачаття тут у вас може бути, сонце і туз кубків – це щось, це може бути якась дитинка, може у вас, не знаю, похресник з'явиться, ви будете хрестити когось. Також туз кубків – це у нас якісь щирі емоції. От ви тут будете чимось таким займатися, щось ви таке отримаєте, ви отримаєте дуже щирі, позитивні, світлі емоції по тузу кубків. Ну і, звичайно, даруйте щирі світлі емоції всім іншим. Так. І ще карта для тельців на жовтень.
Шестерка жезлів. Ви переможець. Це карта тріумфу. Ви доб'єтеся своєї цілі. Зможете так відкрити собі нові двері, всі вам будуть аплодувати. Знову ж таки, це карта, коли ми виходимо на сцену, коли ми показуємо себе, коли ми висвітляємо себе, коли ми готові, так, ми готові до слави. Тут вам потрібно також бути готовим до цієї слави, до якихось, або хтось вас буде дуже хвалити, ви зможете досягнути в чомусь успіху. Знову ж таки, тут так, туз кубків, шестерка жезлів, ви якісь оці ваші, так, якісь, щось ви будете тут обдумовувати трішки, але по четвірці кубків ви будете щось трішки обдумовувати, але в кінці кінців ви зробите все так, як саме потрібно вам і як буде вигідно вам. І досягнете тут успіху. По здоров'ю дуже прекрасна карта, а також ще знаєте, що може до вас з'явитися якась людина, повернутися ніби, так, увійти в вашу кімнату людина, увійти в ваше життя або повернутися, або якась нова людина у вас в житті з'явиться, яка принесе вам успіх. І ще карта для тельців. Так, рицар жезлів. Знову дорога. У вас буде дуже багато дороги і дуже багато руху. Рицар жезлів. Справи ваші зрушаться досить швидко, але потрібно брати під свій контроль, потрібно все контролювати і, можливо, ви будете дуже багато тут їздити. Дорога у вас тут, бачите, дивіться, відкрита дорога і дуже багато інформації до вас буде приходити, так, через якісь нові відкриті двері, до яких ви тільки, от якраз ви їх собі відкрили, або хтось вам відкрив, ви до них дійшли нарешті, так, ви зробили вже якісь дії, ви вже дійшли до чогось, і тут ви вже можете трішки обдумати, постояти, почекати, і далі вже потрібно заходити в нове життя, в якісь нові ситуації. Рицар жезлів, це у вас може знову ж таки з'явитися якась людина, яка буде дуже сильно енергійна, яка буде вас просувати, яка буде вам допомагати. І це може бути якась зустріч. У вас може з'явитися так людина, з якою ви захочете зустрічатися. Ну, скоріше за все, тут до вас хтось приїде. Так, і ще карта для тельця. Остання карта Таро для тельця на жовтень 2023-го. П'ятірка кубків. Ой, що це вона тут випала? Так странно. П'ятірка кубків – це у нас карта, коли карта кризисна. І Вона дає можливість вам тут, знаєте, подивитися на ситуацію з іншої сторони. Потрібно не фокусуватися на негативі, ні в якому випадку. Тут не фокусуємося на негативі, а дивимося саме на позитивні сторони. Навіть якщо щось сталося погане, колись там у минулому, не думаю, що тепер у вас щось станеться, у минулому, то ви все одно дивитеся на це з позитивної точки зору, що ви отримали в кінці кінців, ким ви стали, чим вам це допомогло. Ні в якому випадку тут не потрібно зневірюватися і розчаровуватися. Навпаки, знаєте, тут дівчина, вона ніби кличе на допомогу, вам прийдуть і вам допоможуть. Головне, вам потрібно саме фокусуватися, так, можливо, тут, дивіться, тут поруч у нас є плющ, по якому дівчина може злізти собі спокійно. Бачите, злізти і спуститися на землю. Але вона ніби хоче, знаєте, хоче відчути себе такою трошки жертвою, стояти тут, кричати, і в кінці кінців можна згоріти в цьому будинку. Тому тут вам потрібно саме от фокусуйтеся на позитиві. Або, можливо, це навіть будете не ви. Можливо, тут хтось у вас такий з'явиться у вашому житті, хто буде, знаєте, трошки робити себе жертву, захочеться трошки поностальгувати людині. І тут тоді давайте хорошого такого доброго копняка, і людина прийде в себе і, знаєте, або, можливо, якось допоможіть сфокусуватися саме на позитиві. Так, я ще одну карту хочу сюди. Тілець. Карта. Карта нашу таємницю п'ятерочку. Ого! Старший аркан, карта суд. Отут у вас щось дуже сильно зміниться. У вас будуть дуже сильні зміни. Ця карта, вона так, п'ятірка кубків, от якраз будете фокусуватися на негативі, зміни підуть, так, ви можете впасти до самого дна. Якщо будете тут фокусуватися на позитиві, все-таки спуститеся, то ви підніметеся тут просто на небеса. Отут уже вам вибирати. Ну що, давайте ще пораду. Карта порада для тельців. Може, у вас тут будуть якісь, знаєте, саме з якимись судовими справами пов'язано щось, з документами, можливо, якимись у вас тут щось буде пов'язано, і ви будете приймати дуже такі конкретні, серйозні рішення. Так.
Карта порада для тільців на жовтень 2023-го. О, карта порада. Медитація миру і спокою. Вам потрібно тут медитувати, вам потрібно заспокоїти саме свій ментал, вам потрібно емоції свої устаканити трошки, не підривати їх. Загалом можете сходити, можливо, на масаж, так, або знову ж таки тут можете звернутися навіть до психолога, до якогось, людини, яка вам допоможе, так, допоможе стабілізуватися, допоможе, якщо у вас будуть тут якісь моменти, коли ви будете почувати себе дуже сильно емоційно, тут вам хтось допоможе. Або медитація. Медитація – це завжди прекрасно. Так. І ще сама карта випала. Так, афірмація на позитивні зміни. Дуже ця карта подібна у нас з колесницею, бачите? Тут дівчина, вона залишила своє минуле комфортне життя і рухається вперед до подорожей, які вона ще не знає, чим вони закінчаться, але тут вже на півдорозі вже є люди, які раді вам, які будуть вам допомагати і які вас чекають, які вас закликають. Тому тут, якщо ви хочете кудись поїхати, явно якась поїздка вам тут може навіть дуже сильно допомогти. Ну що ж, ось такий вийшов розклад для вас, дорогі тельці, на жовтень місяць 2023 року. Нагадую вам підписатися на мій канал, поставити лайк і пишіть обов'язково коментарі, адже це допомагає розвитку мого YouTube каналу і також мені дуже-дуже приємно отримувати ваш зворотній зв'язок. Дуже вам такої конкретної сильної удачі я бажаю, дорогі тільці, і змінюйте своє життя на краще. Побачимося в наступних відео. Па-па!